Всіх вітаю! Сьогодні буде відео про те, що я такого гарного пошила у дві тисячі двадцять четвертому році. Що хочу показати, це пальто. Пошила його на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Це тканина з сайту, німецького сайту myfabrics точка co точка uk. Здається, це останнє, що я у них купляла. Якось я перестала там щось собі купляти, не знаю, мені більше там не подобається. А тим паче я налагодила з Києвом, з перевізником покупки, тому якщо мені щось потрібно, я краще куплю тканини з України. Але ж купила цю тканину ще два роки назад. Мені вона сподобалась тим, що вона, по-перше, з, ну, сірого кольору, а по-друге, все ж таки у неї є ось цей паттерн, принт леопардовий. І це унікальна річ вийшла. Тобто, з однієї сторони, вона начебто базового кольору, а з іншої сторони, вона не базового принту. І, до речі, дуже базового крою, ну, як на мене. Це крій, як от крій в пальтах Макс Мара, цільний рукав, внизу тут є ластовиця, класичний комір, класичні кишені мої улюблені. О, тут рукавички. Це означає, що пальто я ношу, дуже задоволена. На жаль, воно не тепле, тут сімдесят відсотків поліестру і лише тридцять відсотків вовни. Ну, яку тканину знайшла? Шу, унікально виглядаю, дуже задоволена. Всередині тут сто відсотків, ні, здається, тут щось віскоза, ацетат підкладка. Я вже не пам'ятаю, на жаль, але вона такого прекрасного сірого кольору з блиском. Чудова річ вийшла. Зберігла я цю викрійку і наступне моє пальто буду шити теж по цій викрійці, бо подобається мені ці, цей крій. От він мені личить і він мені підходить, мені в ньому зручно. Ну і наступне пальто. Пальто Київ. Тут спущений рукав, доволі широкий, доволі низька пройма. Тут немає коміру чи коміра, як правильно, не знаю. Це я зробила навмисно, тому що в мене до цього пальта є шарф, ідентичний по кольору. Це випадково співпало. Я коли отримала цю тканину від магазину «Твої тканини», що з Києва, я подивилася, що в мене є такий шарф, і вони ідентичні.
Я подумала, о Боже, це знак. Не шити комір, а залишити на шию шарф. Тому що іноді так буває, що і, що і комір, і великий шарф складно, складно все це закручувати і носити навколо себе. Всередині тут прекрасна, блискуча, віскозна підкладка. Тут нема утеплювача, хоча якщо б я була в Києві, то, напевно, на Київ <laughs> я поставила б якийсь утеплювач. І ну що, що така краса? Ношу це пальто практично кожен день, особливо коли там їду на велосипеді, то, звичайно, що в довгому ти не поїдеш пальті якось цьому, а треба щось таке хотілося теж елегантне, прекрасне, чудове. Це, напевно, майже остання річ, яку я шила в цьому році. Я її не шила з нуля, і тут не можна сказати, що це прям мій такий проєкт, але це проєкт, який багатьом подобається. Це проєкт по переробці, це таке пальто. На погоду, коли йде дощ і вітер, але не холодно. Ось такі пальта з тонкої плащовки – це саме те, що потрібно. Що я тут робила? Я купила два пальта на знижках, таких, щоб я б не одягала, вони якісь куці некрасиві, але перспективні. Що таке перспективна річ? Коли в ній практично немає ніяких розрізів, тобто ви бачите, що воно практично ціле таким полотном іде. Нема рельєфів або чи щось, і ви зможете з цього зробити щось для себе чудове, прекрасне, як я. Що тут? Капюшон, відрізна талія, тому що я з'єднувала по талії дві частини, два пальта. Також я дошивала тут кишень, роботи було багато, чесно вам скажу, це не просто. Є пасок з пальта, доволі довгі рукави. Рукав я тут розширювала за допомогою ластовиці, також понижувала пройму, щоб всі мої светри поміщалися в це пальто. Ну і воно такого прекрасного, чудового кольору. До речі, тут є такі ще шлиці у мене по боках. Що ще сказати? Класна річ. Отака річ має бути в кожному гардеробі. Далі, здається, влітку я шила собі спідницю, така в стилі Dior, з трьох метрів шовку. Позаду у неї гумка.
Ось так, бачите, вона розтягується. Я одягаю її через голову. Чудова, прекрасна річ, але я її практично цю спідницю не ношу. Я чекала саме на це відео, щоб вам її, ну, якби презентувати, показати, розказати, що не так, <laughs> і переробити. Чому? Що не так? На жаль, вона не підходить до мого образу життя. Я в ній на роботу йти не можу, тому що вона, я плутаюся в ній. Знову ж таки кажу, що мені треба там по сходам ходити, на драбину зможе так залізти, то вона просто не підходить для моєї роботи. Для прогулянок я оберу щось інше. Для прогулянок я оберу оце, напевно. Тобто єдине місце, коли, коли вона була от актуальна, це ми їздили на балет в Лондон, і тоді я одягала цю спідницю, і це було красиво, правда. Що буде далі? Далі я її просто розберу, бо тут же йде цілий такий е- шмат тканини триметровий, і пущу цей шовк, це натуральний шовк, на підкладку для моїх майбутніх спідниць, наприклад. Тому що я планую ще пошити сатинову чорну спідницю. Ну, я думаю, що цей шовк мені буде в нагоді. Наступна річ – це сукня по косій. Я давно хотіла таку сукню пошити, тобто у мене була одна, один же досвід сукні по косій з віскози. Я купила приблизно аналогічну тканину, щоб вона мала ось такий малюнок, малюнок в квадрати. Але коли ти кроїш її по косій, вона повертається і малюнок починає грати. Бачите, як цікаво. Перетворюється в ромби. І я її зробила таку широку, цю сукню, бо вона дуже класно грає, якщо вітер є якийсь, і вона ж така легенька-легенька. Її, до речі, я вважаю, що такі сукні не треба приталювати. Вони мають жити своїм життям, вони мають жити навколо вас, обіймати тіло, а не його якось так тримати. Це прекрасно. У мене є на каналі повне відео шиття цієї сукні, навіть є як зробити викрійку дуже просто з паперу розміру а чотири. Тому беріть собі на згадку, ставте галочку, що на наступне літо можна таку красу собі пошити. Вона запакована підкладом ось тут повністю на плечах, під проймами, тут позаду, попереду. Підклад тут невеличкий ось такий, але він от тримає саме там, де треба тримати косий крій. Тут, що внизу, воно ж там все таке літюче, літюче.
Летить і грає. Це красиво, вона танцює навколо ніг. Її, до речі, можна було б зробити ще трошки ширшою, ем, цю сукню, але я якось трошки злякалася, що може мені не вистачить довжини. Але довжини вистачило, тож, якщо ви будете розсувати, не бійтеся, розсувайте гарно викрійку свою, щоб зробити прям широко-широко донизу. Тим паче, косий крій, він же ж ніколи не буде супер широкий. У нього інша задача. І це класно. Так, покажу вам щось пікантне. <laughs> Ну а що? У кожної дівчинки має бути пікантна сукня з мережева. Ну, звичайно, що я в ній не хожу. Ви знаєте, приходила Таня до мене в магазин, це моя знайома, подруга тут. І ми з нею шукали, шукали таку їй теж сукенку. Таке з мережева, щось таке еротичне, симпатичне. Що ви думаєте, знайти неможливо. Якщо щось навіть і приходить, воно так пошито грубо і навіть чухається. Тобто мережево треба обирати так уважно. Ось це мережево дуже м'якеньке, дуже м'якеньке. Це, здається, я забрала, це давно я купляла в Києві, це мережево, забрала останній відріз в магазині Людмила, здається, на Позняках. Здається, Людмила вона називається. І от він досі, бачите, цей, цей відріз у мене живе ось в такому виробі. Далі у мене йдуть дві трикотажні спідниці. Я їх теж не шила з нуля. Це проекти по переробці. Спочатку була ось ця спідниця. Це була сукня з ейч енд ем, сто відсотків меріно вовна. Вона така, бачите, в рубчик, в рубчик. Дуже цікава, чудова. Ближче покажу, щоб ви розуміли. А понизу, бачите, такі йде обробка, наче як така опіковка. І ось тут в бокових швах я забрала там рукави і вставила в бокові шви, щоб спідниця була, так, знаєте, розходилась донизу, начебто таке трошки годе. І ви знаєте, така класна річ вийшла. Вставила тут же ж гумка, тут гумка просто прошита на оверлоці. Тут нічого зовсім складного немає. Оверлоком пришита, загорнута всередину і зафіксована по бокових швах. А яка вийшла краса? Колір називається машрум, такий сіро-бежевий з рожевим, рожевим підтоном темним. Щось в цьому є. Вона дуже тепла, приємна, дуже подобається. І ось ця зелена спідниця, це теж спідниця перероблена із сукні. Була сукня, я просто її обрізала, рукавів там не було. Якщо були, я б теж зробила якісь там вставки от сюди в бокові шви. Але коли пошила, я якось сумнівалася, навіщо, навіщо я це зробила, щось мені вона не дуже подобалася. Я шукала якийсь там топ, я знімала про це відео собі сюди нагору, зелений чи що, а потім <laughs> згадала, що в мене ж лежить сумка з речами, які я ніяк не, не відзніму вам і, і, на, на виніс, на, на апсайклінг, ресайклінг і так далі, на продаж. І там у мене був зелений светр. І я той зелений светр дістала з ейч енд ем, сто відсотків, ні, ні, брешу, десь сімдесят відсотків вовна і, може, вісімдесят вовна і, може, трошки поліестру. І воно ж аналогічного кольору, єдине, що е, іншої насиченості і іншої е, яскравості, а температура та сама. І, е, і я поєднала цю спідницю з цим светром, і вийшло просто чудово. І я вам скажу, що я отримую максимальні компліменти на роботі, що такий яскравий, красивий колір. І ось зараз у нас такі різдвяні свята, і це все дуже поєднується. Поєднується з різними різдвяними ялинками або просто різдвяним таким настроєм. Далі ви бачите на мені те, що я шила, перешивала навіть так. Це жилетка з вовни. Вона, до речі, трошки тягнеться, ця вовна, буквально трошки, але це навпаки добре. Мені цей момент подобається. Вовна ця дорога, це відчувається. І я шила собі таку жилетку такого класичного стилю, щоб додати її до своїх брюк, які я теж собі до цього шила, з аналогічної е, тканини. Потім я шила сукню, сукня мені не зайшла, і я от з цієї сукні пошила жилетку. А потім, <laughs> боже, це так все звучить, я почала перешивати ці брюки, тому що вони були трошки, або не, або не трошки, на десять сантиметрів вони були завужені донизу. Коли я їх шила, щось я була не готова до таких широких брюк донизу. А потім, коли я все ж таки їх перешила донизу, вони стали от те, що потрібно. Тому що жилетка вона такого прямого крою, і брюки прямого крою. І все це дуже, дуже так класно шалено красиво на мені виглядає. Цей стиль мені дуже подобається. Обожнюю, обожнюю, прекрасно красиві речі, ось цей костюм у мене просто шикарний. Ну і наостанок, це ось ця спідниця, яку я шила собі по косі. Це спідниця з Малбері шовку креп, і у неї тут, якщо ви бачите, якщо ні, є ось такий, начебто, пасок. Пасок теж зроблений по косі, там вставлена гумка. Мені було цікаво подивитися, як можна це зробити саме зі, в спідниці по косі. Я не буду так робити наступні свої спідниці. Це буде біла моя спідниця. В минулому відео я вам показувала, що я збираюся її переробити, замінити там підкладку. Зроблю класичний формат, але от мені було цікаво. <laughs> Хоча я, в принципі, дуже рідко, коли щось таке нове, цікаве шию, мені краще шити те, що я вже знаю, те, де я пройшла якийсь такий собі шлях. Ну, як ви бачите, у мене історія по косі розвивається, саме шиття. Мені це дуже подобається, бо не потрібно якихось там дуже багато застібок або ще чогось, тому що косий крій, він як трикотаж, він дозволяє одягати ці речі без особливих напружень, і одночасно з цим він сидить не так, як трикотаж, тому що косий крій, він зроблений з тканини, не в'язаної, а плетеної. Так, правильно. Ось лежить моя краса тут. Це ковдра. Я шила собі ковдру в цьому році. Ковдру з залишків тканин з вовни, з моїх проєктів. Як ви бачите, я люблю дуже багато чого переробляти в своєму гардеробі, якщо щось мені не, не то, не так. І я вважаю, що це хороша тенденція, в принципі, тому що простіше взяти річ і десь її віднести в секонд-хенд, в charity shop, в комісіонку і забути про неї. Повірте мені, це найпростіше. А найскладніше придумати, як ця річ буде на вас працювати ще далі і далі. От вона, от оці речі, вона на мене працюють і досі. Я сплю під цією ковдрою зараз і відчуваю себе максимально комфортно. Тому я вважаю, що це дуже гарна ідея. І наостанок, це прекрасний, чудовий проєкт, який я довго хотіла, про нього мріяла, ходила в Bicester Village, наш аутлет, і там бачила такі дивани з такими смугастими матрасами <laughs> всередині. І мені здавалося, що це трошки так нагадує море. У них, правда, там біло-сині смужки, а мені під кухню підходить, це у мене тут базові кольори чорний, білий, сірий. Тож я вирішила зробити саме з чорним і майже білим, ну, краще сказати, бежевим кольором ось цей чохол на матрац, на цей диван. Диван-чик, якщо можна так сказати, що зроблений з натурального дерева моїм татом на початку цього року. Тут піднімається ось ця кришка, там можна зберігати всіляке барахло, <laughs> яке вам дуже потрібно. Що я, до речі, і роблю, там у мене і картопля, і дині, і цибуля, і так далі. І що сказати, потім я знайшла ось такі чудові подушки, я їх не шила, бо мені вже не вистачало тканини. Це випадково так сталося, що я їх знайшла, що підходять під мій чохол, і мені здається, це знак. Значить, так мало, мало статися. І тепер можна увімкнути різдвяні ліхтарики. Цей диван доволі довгий, метр два, напевно, то можна навіть улягтися на нього. О, Боже, яке щастя! П'ять секунд з вами полежу. Це чудово. Тут навіть можна поспати. Тато зробив такий, до речі, нахил, ем, щоб було зручно на ньому сидіти. І на ньому реально зручно сидіти. Висока спинка для високих великих людей. Льоша ж у мене чоловік, він високий, то йому ще зручніше, ніж мені. Якраз те, що треба, бо іноді ти сідаєш і спинка, верх спинки врізається десь там в лопатки. А тут прям чудово. Там позаду є така поличка, можна бачити, я прикраси поставила. Це от був у мене такий запит, щоб там щось таке залишити. Ну і на цьому все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам все сподобалося і ви повернетеся до мене на наступне відео. Бувайте!